Бронзовий призер Олімпійських ігор Олексій Пригоров розташувався біля підніжжя п'єдесталу на чемпіонаті світу з водних видів спорту, який продовжується в японській Фукуоці. 36-річний харків'янин посів четверте місце у хайдайвінгу, стрибках у воду з 27-метрової висоти. Перед заключною серією вихованець заслуженого тренера України Володимира Молчанова був третім, але у підсумку поступився бронзою французу Гаррі Ханту, який набрав на 3 та 15 сотих балів більше. Результат Пригорова став для України найкращим в історії на чемпіонатах світу з водних видів спорту у хайдайвінгу. Під знаком домінування харків'ян проходить регбійний сезон. Збірна області та Легіон-13 виграли чемпіонати України з регбі-7 та регбі-ліг відповідно. Олег Косарєв, Олександр Скорбач, Сергій Черняченко, Володимир Войтов, Катерина Сорокіна, Єлизавета Гаврилова та Хамата Явахіп стали у складі чоловічої та жіночої національних збірних переможцями чемпіонатів Європи з сімки у дивізіоні «Трофі». Заслужені нагороди знайшли спортсменів і у рідному місті.
Наша, знаєте, от Харківська область зараз попри все. І це відчувалося в очах наших хлопців. І я бачив, що мотивація була дуже така сильна. І що наша, знаєте, задача підставити плече для того, щоб показати ще потужніший результат. Сподіваємось, також це попереду інших видів спорту. Це показник якогось опита і, знаєте, такої потужності, характеру, сталевості, я не знаю, незламності, як ми кажемо про харків'ян.
Збірна області з регбі-7 була створена на початку квітня. Очолив її Вадим Колишкін, який запросив до команди гравців Олімпу та Легіону-13. Через 3 місяці харків'яни приймали вітання з перемогою у чоловічій суперлізі.
Ми прийняли таке рішення, що нам треба об'єднатися заради перемоги, так як і наші всі так і об'єдналася наш гарний приклад, це наша країна, яка об'єдналася заради перемоги нашої майбутньої у цій війні. Звісно, розраховували на те, що будуть дуже сильні команди, команди, які готувалися у 2022 році, вони там і грали, і тренувальний процес у них не зупинявся. Але ми були впевнені в своїй перемогі, в своїх силах, тому що у нас дуже гарна школа, дуже хлопці, ті ж самі хлопці, які вигравали неодноразово чемпіонати України, які є гравцями національних збірних усіх.
Харківські сімочники завершили головний національний турнір із 17 очками. Хмельницьке Поділля та Кредо-63 Одеса, які стали срібним та бронзовим призерами, чорно-гранатові випередили на 2 та 5 залікових балів відповідно. Єдиної поразки харків'яни зазнали від Поділля у фінальному матчі заключного туру, але на той момент вони вже вирішили всі питання у чемпіонаті.
Дуже переживали і в першому турі, і переживали в третьому турі, коли, на жаль, в фіналі третього тура в матчі, котрий вже нічого не вирішував, але таку ложку дьогтя ми отримали від Хмельницька, тому нам буде вдвічі приємніше привезти Кубок України в Харків.
Чемпіонат України з регбі-ліг 9 проводився вперше. Упустити історичну можливість виграти його Легіон 13 апріорі не міг. У підсумку флагман вітчизняного регбі-ліг зробив те, що і мав зробити. До цього успіху команду привів її капітан і головний тренер Олександр Скорбач. Він лідер. Регбійний універсал, оформивши у поточному сезоні требл, два національні титули та золото чемпіонату Європи в дивізіоні трофі.
Мы с многими ребятами пересекались по сборной, и мы уже неоднократно как бы друг друга знаем хорошо. Не только в сборной, мы играли против друг друга и как бы уже понимали, кто как. Вот. А то, что сподвигло, ну это и регби, это объединяет. Нам много времени не надо было для того, чтобы понять друг друга. То есть мы вышли и делали то, что мы умеем делать лучше всего. И это мы вот сделали.
Зробили, вистояли, перемогли. Чоловіча збірна України проявила себе у чемпіонаті Європи з найкращого боку. Набравши за підсумками двох турів 38 очок, харків'яни разом з партнерами по національній команді вийшли до головного дивізіону континентального регбі-7 чемпіоншипу. Хорватія та Швеція, які посіли друге та третє місця, відстали на 6 пунктів. Це багато.
Я думаю, вначале стоит речь о том, чтобы там задержаться. Ну, о призовых местах пока не идет речь, хотя бы задержаться. А там дальше, если будет там финансирование, подготовка, международные турниры, то и есть все шансы со временем и добраться до призов. Но это будет очень сложная задача.
Складне завдання стояло і перед жіночою збірною України, але регбістки вирішили її досить впевнено. Домінуючи в обох турах, вони двічі обіграли у фінальних матчах команду Туреччини. У Загребі 17-5, у Будапешті з дворазовою перевагою 14-7. Разом із золотими медалями українки здобули путівку до чемпіоншипу.
Несколько команд действительно выросли в уровне. Мы были очень удивлены. Команды Турции, Грузии, они действительно очень выросли и показали хорошее регби. Было приятно с ними играть, конкурировать на поле.
Все девочки, ну, между собой мы давно не виделись. То есть мы виделись последний раз в 21 году. Тоже мы выиграли Европу, и мы тогда виделись тоже последний раз. И, ну, к сожалению, вот так сложилось. Но слава богу, что нас собрали. И не зря, и мы показали то, что мы что-то можем.
Сезон продовжується, на черзі Кубок України з регбі-7 серед чоловічих команд, що відбудеться в серпні.
Остаточні підсумки юніорського чемпіонату Європи з боксу, який триває у румунському Плоєшті, стануть відомі в неділю. Але одне можна сказати точно: у двох вагових категоріях на п'єдесталі будуть харківські дівчата. Кіра Макогоненко гарантувала собі як мінімум срібну медаль у вазі до 46 кілограмів. У півфіналі вона здолала Патрицію Петреман з Угорщини, в титульному поєдинку схрестить рукавички з англійкою Рубі Кадберсон. Вихованка КДЮСШ «Восток» Уляна Безфамільна вийшла у фінал у категорії до 57 кілограмів. У чвертьфінальному бою вона достроково забила азербайджанку Мала Гумбатову. Підопічна Сергія Верходанова здобула перемогу технічним нокаутом у першому раунді. У півфіналі Безфамільна не залишила шансів господарці рингу Мірелі Лізі Кожокаро, здолавши її за очками одноголосним рішенням суддів 5-0. Суперницею харків'янки у битві за звання чемпіонки Європи буде спортсменка з Італії. Харківські велосипедистки здобули дві золоті, три срібні та три бронзові нагороди на трековому чемпіонаті України в олімпійських видах програми серед юнаків та дівчат, який відбувся у Львові. Головну роль виконали 16-річна Марина Романенко та молодша на рік Кіра Дубініна. У складі об'єднаних збірних Романенко перемогла в командній гонці переслідування, Дубініна в командному спринті. Спільними зусиллями підопічні Андрія Дубініна здобули срібну нагороду в Медісоні. Від черкаського дуету харків'янки відстали на 8 очок. Також в активі Романенка ще два срібла в омніумі та командному спринті. Дубініна була третьою в командній гонці переслідування. В молодшій віковій групі дворазовою бронзовою призеркою стала 14-річна Маргарита Котова в командній гонці переслідування та Медісоні. В юнацьких заїздах харків'яни в призи не потрапили, а ближче до п'єдесталу були Данила Євтушенко та Матвій Апальков. Вони розташувалися на четвертих місцях в командній гонці переслідування та Медісоні відповідно. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.